Розмальовані танкові та гарматні гільзи, фігурки козаків та картини на патріотичну тематику. В Центрі розвитку бізнесу у Черкасах запрацювала виставка арт-об'єктів. Перетворити предмети, які несуть смерть, на об'єкти мистецтва, зголосилися вихованці школи мистецтв імені Григорія Нарбута. Також свої роботи передали підопічні Черкаського геріатричного пансіонату для людей похилого віку. Виставка триватиме протягом 2 тижнів. По її завершенню арт-об'єкти продадуть з аукціону, а кошти через основного партнера громадську організацію «Наш батальйон» передадуть на потреби Збройних сил України. На виставку запрошують усіх бажаючих. Арт-об'єкти – не дешеве задоволення, тому в ефективності аукціону сподіваються на представників бізнесу, адже потреб на полі бою не стає менше.
Від тактичної медицини, кровоспинних турнікетів, аптечок до придбання дронів, баги і так далі, і так далі. Тобто, ну, дуже багато що робить сьогодні наш батальйон. І наше завдання просто, ну, допомогти фактично, тому що з коштами, на жаль, сьогодні їх просто не вистачає.